Ще що є таке з продукції, може бути цікаве. А саме дуже цікаве, це є натуральні фарби і хна для фарбування волосся. А, дивіться, яка хна а, є. Зараз я так зайду на сайт і вам буду показувати паралельно, які ще в нас є продукти. Е, ну, в мене відкрився тут катам зразу. Катам дуже хороший, до речі, при псоріазі. Тобто, в кого є проблема із шкірою голови, відгуки є надзвичайно хороші від псоріазу. Він фарбує даний, ну, цей рослинний барвник повністю. Країна походження сировини Ємен, є дуже популярна, дуже популярний даний продукт у фарбуванні волосся. Коли ви хочете пофарбувати натуральними барвниками в такі холодні шоколадні відтінки, то майте на увазі, що це один із тих саме таких якісних барвників, які фарбує в шоколадні відтінки. Але є такий момент, якщо у вас є сивина, цей відтінок, ну, цей барвник, він гарно лягає на продукт, ну, який на продукт, він гарно лягає на волосся, яке насичене хною. Тобто, ви або берете, якщо не, якщо хочете холодний відтінок, то тоді виробник тут пропонує такий продукт. Це є хна нейтральна, яка не фарбує, але вона лягає як основа, і ви тоді до неї, після неї наносите саме катам. І тоді зафарбовує сивину, і відгуки тоді дуже хороші. Ну, звичайно, там, де є сивина, буде трошки світліший тон, але е, ну, все дуже гарно виглядає. Дивимося далі. Е, дивіться, катам, я зараз вам покажу, де на сайті ви можете знайти е, саме м, хну, е, яку ви можете наносити перед катамом. Дивіться, хна є, хна є єменська, хна єменська фарбує у червоні відтінки. Відгуки по ній є надзвичайно хороші, дуже багато десь люди знаходять інформації про те, ну, в Ютубі переважно є дуже багато блогерів, які показують, як правильно наносити дану хну. Особисто нею я не користувалася. Дивіться, чим я користуюся? Я взагалі користуюся їхньою, в них є такі готові суміші для фарбування, це є органічні рослинні барвники, волосся. Ну, я, звичайно, беру ось цю золоту блондинку. Золота блондинка, Цей барвник, він фарбує в такі, знаєте, в золотисті більше відтінки. Тобто будь-яка хна, звичайно, тут назва блондинка, ну вона не фарбує в блонд, фарбує в такі золотисті відтінки. І щоб вона краще профарбовувала сивину, я ще беру ось цей е, такий є рослинний, рослинний барвник фапонтік. Ось цей. Він сам самостійно взагалі фарбує в такий жовтий відтінок. Е, жовтий відтінок, але в поєднанні, ну, тобто самостійно його би вам, ну, не радила. Хіба якщо ви хочете, наприклад, зробити хну яскравішу, є такий момент, що багато хто такий хоче рудий-рудий, вогняний рудий колір при фарбуванні хною, то тоді беру, можна брати, виробник так само вказує, хну єгипетську, єгипетська хна, і е, її змішуєте ось цим фапонтиком. От дивіться, отут навіть є в нас так вказується, які можна приблизно отримувати кольори із хною. Е, на світле волосся, ну, рудий, а якщо такий рудий-рудий, вогняний рудий, то тоді порадила вам ось додаватися, якщо хочете ось такого плюс-мінус відтінку, то тоді ось цей фапонтик рекомендую спробувати. Е, це на рахунок хни. Хна є єгипетська, ну єгипетська країна походження сировини тут Єгипет, і вона фарбує лише в руді відтінки. Тепер беремо хну, хну, яка тут ще в нас є, хна Раджастхан. Хна Раджастхан фарбує, у, е, фарбує в мідні відтінки. Дівчата, хто є, наприклад, хто взагалі дивиться? Всі поки прогортують, ніхто не зацікавлений, але взагалі інформація, хто цікавиться фарбуванням натуральним, саме може бути цікаво, і поки я тут, можете питати, писати, я буду зразу і відповідати на ті питання по фарбуванню хною. Так як я говорила, я фарбуюся е, блондинкою. Блондинка, е, її беру блондинки, дві ложки, так, і береться одна ложка фапонтику, ось цього, що я показувала. А змішується вона, і виробник вказує, як ви наносите е, її взагалі е, розводите теплою водичкою. Тепла вода це є і е, зразу її наносите на шкіру голови. На хвилиночку. Алло. Dzień dobry.
Odebrać od nas i trzeba będzie zadzwonić na warzywną i się umówić tam do nich na, na termin.
Aha. E, to mogę jutro odebrać jeszcze dzisiaj?
Nie, można jutro na spokojnie.
Na spokojnie jutro, dobra, dobra, dziękuję, bardzo dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Так, ем, на рахунок фарбування барвником «Золота блондинка». Розмішую дві столові ложки, ну, на моє е, волосся, можна сказати, коротке, дві столові ложки йде ось цього барвника «Блондинка» і одна столова ложка «Фапонтіко». Змішую їх в порошковому вигляді і потім е, звичайна водопровідна вода тепла, даєте туди форма пасти і наносите на, е, на волосся, витримуєте її три години. Тобто, якщо ви хочете, щоб профарбувало сивину, треба тримати не менше трьох годин. Як змішувати, наприклад, хну єгипетську із басмою? Ну, на жаль, ось цього, ці, цього виробник вони не вказують, але взагалі в сухому вигляді їх краще не змішувати. Якщо ви хочете отримати е, такі коричневі різні каштанові відтінки, е, для того вам потрібно е, насамперед м, зміш... перше залити водою окремо хну Раджастхан, заливаєте її. Раніше взагалі виробник вказував заливати вода, температура мала бути сімдесят градусів. Зараз виробник вказує, що можлива температура води сорок п'ять градусів. Тобто, ну, це не буде помилкою, якщо ви залиєте е, трошки такою гарячішою водою. І якщо буде прохолодна, так само хна відкривається. Але, мабуть, найкраще все-таки температура буде сімдесят градусів. Заливаєте ви хну водою сімдесят градусів, окремо заливаєте басму. Так само, наприклад, там один до одного. Якщо ви хочете колір отримати каштановий, плюс-мінус співвідношення один до одного. І тоді дві, дві ложки столової хни Раджастхан заливаєте водою сімдесят градусів, окремо дві столові ложки басми заливаєте водою сімдесят градусів, утворюється паста, потім оцю вже дві пасти ви їх змішуєте і наносите її на волосся. Е, по відгукам. Клієнти завжди задоволені, сивину зафарбовує прекрасно. Сивину зафарбовує прекрасно е, Тоді, коли хна є в чистому вигляді і ви наносите її на сухе волосся. Хна дуже любить сухе волосся, тобто ніяких олійок, доглядових, нічого не потрібно додавати до хни, оскільки хна, тоді сивина зафарбовується гірше. Якщо ви хочете, якщо у вас нема сивини, звичайно, тоді ви можете собі додавати якісь олійки, але і то я би все-таки рекомендувала, якщо ви хочете фарбування, а не тонування, то тоді все-таки ось ці маски всякі і використання олійок лише після е, фарбування. Далі, хна хоче насамперед, щоб ви наносили її на чисте волосся. Волосся перед тим миєте шампунем, так, можете там використати кондиціонер для волосся і е, просушити його, і коли вже воно просушене, тоді ви додаєте, тоді фарбуєте ось цю саму пасту на таке просушене, можна сказати, навіть на сухе волосся дуже добре, найкраще, тому що саме тоді воно найкраще береться е, волосся, впитується тоді волосся. Ну і взагалі колір хни, він, е, є, він зразу не буде такий, який би ви там хотіли. І він, ну, не то, що який би хотіли, він взагалі проявляється на третій день. В перші дні колір буде дуже насичений, коли ви пофарбувалися хною, а потім вже він стає, ну, на третій день він, хна саме проникає в структуру волосся, бо хна, як фарбує, чим е, хна е, хороша тим, що вона по, е, проникає і не, ну, вона і не хімічна, вона е, зберігає ось цю структуру волосини і вона навпаки її укріплює. Тому е, після того, як ви нанесли хну, ви змиваєте волосся просто водою, без шампуня. І е, вже потім можна використовувати, звичайно, кондиціонер, але найкраще, коли взагалі просто тільки змити водою і ополіскувати волосся тоді або підкисленою водою. Підкислювати воду можна яблучний оцет, може бути, це є ложка столова на літр, або навпаки, якщо ви хочете підкислити, ви тоді отримуєте яскраві відтінки. Якщо Ви, наприклад, хочете такі більш холодні відтінки, без цього відблиску рудого, щоб вони були холодні, це тоді навпаки потрібно створити лужне середовище, тобто додати чуть-чуть соди. На літр води ви даєте приблизно ну, ну, чайна така добра ложка соди. І тоді так само після фарбування хною ви ополіскуєте, ополіскуєте волосся. І три дні бажано волосся не мити шампунем. Тоді якраз хна вона так якби береться. І якщо вам, наприклад, здається на початку, що колір якийсь дуже-дуже насичений, все вам його треба змивати, нічого подібного. Тобто три дні він буде вже менш таки насичений за три дні. І вже тоді ви собі після трьох днів миєте волосся, взагалі колір такий, як вже такий більш природній стає якраз після першого миття, після трьох днів. І е, він вже такий буде ставати менш насиченіший, е, і такий більш такий, як би сказати, натуральніший.